Слава Ісусу Христу! Нині один Василь і не в себе в майстерні. Приїхав чоловік до нас поміняти таку річ, як головний циліндр сцеплення. Поки що відео ми не знайшли, загальні тези накидаємо. Значить, знаходиться він звідси. Щоб його поміняти, потрібно зняти повністю педальну групу. Що для цього потрібно зробити? Значить, для цього потрібно викрутити болти в центрі вакуума, дві штучки гайок вон там, ще одна гайка курйозна, то не буде видно, вона аж там за вакуумом. Вон там ніжка є. О, якщо буде видно, ну, о, показалася. Значить, вакуум собі буде це. Потрібно відстібнути вихідний штуцер. Вхідний штуцер, вхідну трубку, точніше, можна знімати разом. Потрібно зняти всі фішки на гітарі, відкрутити, закрити руль, щоб шлейф не поламати, відкрутити 4 гайки, відкрутити болт кріплення штурвала. Зараз включимо світло. Болт кріплення штурвала. І сама фішка. Є от така штучка. Вона сидить на шарику штока тормозів. Вон тут. Так. Як її зробити? Стяжечкою. Потримай телефон. Щоб не заморочуватися, берете стяжкою, зжимаєте, і тоді ці фіксатори вам пускають, виходять. Тоді, коли вийде воно, відщелкнеться шарик. При закладці достатньо покласти його на місце, тут кліпса розійдеться і шарик заскочить. Вон так буде виглядати ваша машина, коли ви будете міняти головний циліндр. Ну а далі не буду розказувати, прокачувати і це. По фішках легко висмикуються червоні фіксатори, нажимається. Тут вон проводочки теж. Нема нічого страшного. Ця з фіксатором, ця з маленькими фіксаторами, вон такий зубчик. Вон тут чик, чик. І вон ця, саме трудніше оця вибирається. Треба з нею трошки позаморочуватися. От така штука. Це ви не знімете і не старайтеся, воно просто підв'язали і хай воно стоїть. В принципі, нічого складного нема. Саме складне це оця штучка тільки.
Все, а далі у зворотному порядку. Я думаю, навіть для необізнаних це буде непоганий урок. Добре, молимось за Україну, мирного неба всім, чекаємо перемоги. Хай вам Бог помагає.